Добрий день малята, любі хлопчики та дівчата. Послухайте вірш осінній день. Осінній день, а скільки в нім чудес! Пожовле листя з дерева летить, чарує серце, синява небес, легенький вітер в листі шурхотить, не холодно, не жарко в самий раз. І тиша йде на землю, наче сон, теплесенько, цілує сонце нас. І горниця, як ласка до вікон, Та кожен раз стає коротший день, Крилом криває землю чорна ніч, Нечуть пташиних досвідку пісень. Бо осінь, осінь. Ось у чому річ. Діти, а яка зараз пора року? Скільки осінь має місяців? Назвіть їх. Перший місяць у нас вересень, другий місяць жовтень і третій місяць листопад. Які періоди? Осінь має, рання осінь, золота осінь і пізня осінь. А які прислів'я про осінь ви знаєте? Осінь іде, дощі за собою веде. Ходить осінь гаєм, виганяє птахів з раю. Весна дерева одягає, а осінь роздягає. Куди ми потрапили? Погляньте чому ліс не зелений? Який ліс? Чому ліс сумний? Щ... По чому видно, що в лісі осінь? Давайте пригадаємо ознаки осені. Сонечко ховається за хмаркою, іде дощик, птахи відлітають у теплі країни, листя на деревах жовтіють стаю жовті багряні, розгляньте картинку, які фарби використовував художник, яку назву можна придумати, назви. Зображені дерева на малюнку. На малюнку зображені ялинка, берізка, клен, дуб. Гра, з якого дерева листочок. Так, вірно, це сосна. Це листочок з липи Цей листочок з дуба, а цей листочок з берізки, це кленовий листочок, а це листочок з каштана молодці. Наступна гра, з якого дерева плоди. Це плід дуб, з дуба, це плід з дерева горобина. Це в нас сосна. Це плоди склена. А це плід у нас. З каштана, молодці діти! Що ви бачите на картині? Який день зображений? Які стоять дерева? Куди летять журавлі? Чому вони летять? Був ясний осінній день. Продовжить розповідь за цією картиною. Визначте послідовність та розфарбуйте листочки самостійно. Молодці діти до наступної зустрічі.